Мейкерів. Зараз ми покажемо, як зараз виглядає Верховна Рада. Доброї ночі вам. Мене звати Богдан Кутєпов, я з громадського телебачення. Якщо що, я медіа-тітушка.
Медіа тітушки.
Та добре, нам тітушки, ну господи.
Давайте краще просто медіа, без тітушки.
Ні? А, на один зуб, да? Тільки що я хотів спитати, е, е, повз мене пробіг Парубій.
Парубій?
Да, в готель Київ. Він був біля вас, да, зараз?
Був біля нас.
Так, так, так.
Що він інструкції якісь вам давав, чи цікаво просто?
Ні, він просто прибіг до нас, привітався, спитався, чи нам не холодно, чи ми ситі, чи ми обуті, ну і так далі.
Цікаво все, як і
Ну, а він взагалі як, от як, ну ясно, це ваш командир, ну так би мовити, головний командир.
Головний командир.
Да, е, як його, йому сулять Міністерство оборони, справиться він з, з цим постом чи ні? Ну, міністром оборони бути.
Е, ви, ви знаєте, я йому задав я, якраз це питання, він сказав, що він відмовився від всіх посад, тому що на Майдані він стоїть не заради посади.
Не заради посад і міністром він не, не буде, да, не хоче.
Ну, сказав, що на сьогоднішній день він не розглядає ті, ті питання.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, така специфіка охорони Верховної Ради. Це ж раніше тут стояла тільки міліція, да? І нікому не можна було пройти. А ви зараз так само нікого не пропускаєте, якщо по тротуару людина йде, наприклад. Так.
А чому ми не пропускаємо? Та пропускаємо.
Чи пропускаєте?
Звісно, що
Да? А вдень, от е, я дивлюся, коли мітинг, то не можна людям...
Ви знаєте, ви знаєте, е, при, прибігли, побили вікна, саме тому ми тут.
А, все, ясно. Тобто, щоб не псували.
Саме тому ми тут. Да. Поки було все тихо, спокійно, нас тут не було.
Така сама історія, як з цією машиною Януковича. Знаєте, да, цю історію? Що нібито сьогодні фару йому там побили. Цей. Пригнали на Майдан, ну, щоб людям показати. А хтось один взяв, почав бітою бити, побив фару.
Да?
То його свої, ну не свої, а з самооборони сказали, що він провокатор. Ну, то я так розумію, і...
Я вас прошу, ви, ви, ви знаєте, на сьогоднішній день стільки наслухаєшся. Я думаю, що хотілося б вірити, щоб найближчим часом воно би все унормалізувалося і кожен виконував свої функції.
Да, всім цього хочеться. Да.
Всім того хочеться, да.
Всім, причому, в тому числі сходу, півдню, я не знаю, чи, чи всім за кордоном, може є такі держави, які, які... Але мені здається, що спокійна Україна будь-якій державі потрібна, тому що регіон
Звичайно, звичайно.
Принаймні на західних кордонах, то я думаю, їм невигідно, щоб тут неспокійно було.
на східних, може, мабуть, теж. Ну, Росії теж потрібна, вони хочуть, щоб, наприклад, це була...
А ви знаєте, Росії не зрозуміло, що їм потрібно. Чи щоб нас було спокійно, чи щоб не
Ну, да. Ну,
А нас, а нас...
спокійно.
умовно кажучи, для чого їм дві Чечні, розумієте? Їм же ж не теж не треба такого. В будь-якому разі.
Можливо, можливо.
Ну, можливо ж.
Навіть якщо вони хотіли би, мали амбіції такі на Україну, то їм потрібна Україна спокійна, грубо кажучи.
Скажіть, будь ласка, користуючись Будь ласка, користуючись моментом, тоді в мене до вас питання є. Е, на сьогоднішній день я не маю можливості телевізора дивитися, да? От мені цікаво, що з Януковичем? Зловили його чи не зловили? Де його ба? Його бачать то в Донецьку, то в Харкові, то в Криму.
Так, кажуть, десь хотів кордон перетнути, прикордонники не випустили.
Він сюди прилітає, відлітає. Ну, цікаво, де наш екс-президент
Щось.
Екс-президент.
і що з ним, яка його доля по...
Ви знаєте, всім цікаво.
Всім цікаво.
Всім цікаво. Мені цікаво теж, і всі малюють уже собі різні картинки, наприклад, як він виходить на сцену на Майдан. І без охорони, а навпаки його захороняють, щоб його, ну ви знаєте, навіть депутатів проводили, то казали всі не бийте, але хтось так копав, копав, знаєте. Героям слава.
Героям слава.
Тут під, підмога. А скажіть, а волонтери є, там всякі дружинники ходять зараз?
Е, без поняття.
Ну там як місцеві.
Приходило багато місцевих киян, питалися, де можна запитати самооборону, бо ніби казали, десь там по Києву ще тітушки десь бродять, на людей кидаються.
Так.
О, просили, щоб ми десь під'їхали, ми просто не можемо пост покинути.
Покажу, можна сотрудника, як це, чистоту набере. Просто я першу кар- картинку, яку я побачив, коли під'їхав на автомобіль, е, дивлюсь, е, така темна вулиця, якийсь, якийсь рух, я ж притормозив.
То добровольці.
Дивлюсь, а це підмітають дорогу.
Так а що робити?
Ба, ба, ну, бачите, і днем, і ночі ми за чистий Київ, да? Всі потихеньку прибирають, прибирають.
Ні, ну да, я хочу сказати, що це інтелігентно дуже взагалі у вас стража.
Е, користуючись моментом, ви б звернулися до організації, яка приходила на барикади і хотіла за чистий Київ розібрати барикади. Нехай вона почистить вулиці, нехай вона прийде там вулицю Грушевську, почистить вулицю Інститутську і прилягаючи до, до неї, позабирають ці автомобілі попалені. Вони ж хочуть, щоб був Київ.
Так, вони дуже кричали за чистий Київ,
Да, вже, вже.
Чи вони вже не хочуть?
барикади там рвалися розбирати.
То хай приходять, помагають, уже
Так,
Так от,
можна. Уже трошки можна.
нехай до... вже все стабілізувало.
самооборона їх просто закликає, щоб вони прийшли
Помогли прибирати.
Так, їх тепер, а їх тепер немає.
і Інститутську привели до ладу.
І тепер стоїть питання, чи вони були за чистий Київ, чи то їх влада підсилала, щоб вони барикади розбирали на провокацію.
Mm. Повертаючись до вашого питання, немає достовірної інформації на сьогоднішній день. І, да, і є, от як пишуть там, на вісімдесят відсотків вірна, це неправильне формулювання.
Про Віктора Федоровича ви маєте на увазі, так?
Вона або сто процентів, або ніяка інформація. А чутки можуть бути різні, так?
Я вас розумію.
Так що я не маю права ніяких варіантів. Всі кажуть про Крим. В Криму, на, на базі в Севастополі Чорноморського флоту, там, так би мовити, в ВІП...
Там йому, напевно, більш затишно.
Да. Є, є також інші дислокації з Криму, ну не те, що не затишно, нібито для нього готується бронетранспорт, який по морю його перевезе в Росію, нібито.
А, тобто він в Чорноморському флоті Росії переховується.
Але це, це, я кажу ще раз і наполягаю, що це одна з там версій, які може і так, а може і не так. Тому давайте не, не повертатись. Ви краще скажіть, що далі робити. Багато незадоволених, ну, що не все зразу.
Ви, ви знаєте, що да, задоволених, безперечно, буде постійно є, при любому весіллі є незадоволені, да? Є ті, що подобається весілля, є ті, що не подобається весілля. Ну, Я думаю, що з часом, і ви правильно сказали, що потрібен час. Для того, щоб щось змінити, потрібен час. Е, мені здається, що на сьогоднішній день ми повинні всі е, взяти терпіння і просто деякий період часу по- почекати.
Ну так, ну на даний момент.
Не робиться все так от пальцем за один день.
На даний момент мусимо вибирати з того, що є. Ну, а далі вже з часом, думаю, якось буде налагоджуватись.
Але в будь-якому разі е, всі інші були інші варіанти, були тільки гірші, правильно? Тобто, ну, раніше, те, що мається на увазі.
Так. Ще декілька днів назад.
Е, ви маєте на увазі
Ще декілька днів,
Так.
до першого грудня дві тисячі тринадцятого року?
да, да. Ні, ну до двадцять другого лютого, до двадцятого лютого, розумієте?
Да, так.
Ну, та й...
Е, наші політики повинні зрозуміти і...
Навіть якщо найнепопулярніших політиків зараз поставити керувати, все одно гірше вже, ніж за минулого режиму і за цих вже не.
Ви, ви знаєте, на Майдані, на Майдані дуже багато людей підходили, бо ми стояли на захисті Майдану і питалися, е, кого ви бачите там наступним президентом, прем'єром, е, а я за того, а я за того, а той мені подобається, той не, не подобається.
Є така версія, але...
Е, я завжди відповідав так: ми тут стоїмо, щоб скинути Яника. Скинемо Яника, а далі, я думаю, з наступником буде набагато легше і простіше.
Так, ми тут не за конкретну якусь людину стоїмо, а просто щоб поміняти владу.
Так.
Але, ну, на даний момент, так, на даний момент, яка є опозиція,
Щоб скинути діючу владу.
Тобто ви, в принципі, дотримуєтеся дуже розповсюдженої, найпопулярнішої думки, що будь-хто наступник уже не буде собі дозволяти такого, як Янукович, правильно?
стає,
Я, як сказав, глибоко переконаний.
принаймні, ми повинні зробити все, щоб не дозволити цього.
Угу.
Нам, в принципі,
Я думаю, що і наступники вони собі такого не дозволять.
Добре, якщо ви не ховаєте обличчя, ми з вами беремо інтерв'ю, давайте, якщо ви не, не приховуєте, можете назвати ім'я, прізвище.
Я, я не приховував обличчя і до двадцять, до двадцять четвертого лютого.
Ім'я там. Ні, то я не, не в засудження, а в тому, наприклад, щоб зараз глядачі там, ну, наші зрозуміли, там, знаєте, там, такий-то людина з такого-то там міста чи звідки.
Е, та, нема питань. Мене звати Андрій Стадник, я з, мі-, з міста Львова.
А ви?
мене звати Роман, я сам з Хмельницької області, з Шепетівка, але навчаюсь у Львові на даний момент.
Дякую. От ви конкретно живі люди з іменами, а не просто, знаєте, хтось, як каже, там, да, да, і що хоче,
Да, там. М.
Міф...
той скажу.
Міфічні істоти, так?
Дякую вам, гарної вам варти, і там ще у вас внутрішні війська сидять, да?
Ні, то у нас не
Ні, це не внутрішнє. <laughs>
Да я
самооборона.
Це, це самооборона.
бачу, що самооборонець, да, але да, ні, я не показую.
То наші трофейні.
Але да, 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 але він у формі все, да.
Він у нас дуже сором'язливий, тому...
Ну, правильно, я тут кожна добровільна штука.
Так.
Скажіть ще таку історію. Там зараз на флагштоках я бачив висить, отам синьо-жовтий прапор, а там червоно-чорний.
Ви знаєте, мене самого цікавить це питання. Чому так? Ну, Я це побачив перший раз, так як і ви.
О, національна революція.
Якийсь час...
Знамена революції.
А я так дивлюсь, охороняється весь периметр. Ну, тобто, там ще є хлопці так само, да? Чи то, чи то тітушки, чи то антимайдан.
Я...
То всі наші, то все
Ні, це наші хлопці.
Де?
Це дев'ята сотня.
самооборона.
Дев'ята сотня.
Дев'ята сотня.
Дякую, он у вас є, я наостанок покажу просто, як можна підійдіть до мене, крок зробіть, я укрупню. О, там написано у вас «Самооборона Майдану», приєднуватись, є телефон, і є мейл.
Так, будь ласка, приєднуйся. Номер телефону, будь ласка. Дзвоніть, приєднуйтесь, записуйтесь. Будемо раді бачити.
Ну, такий, можна сказати, що це така віддяка за, <laughs> за ваше інтерв'ю, за вашу розмову.
Можете через свої ресурси загітувати,
Це громадське телебачення. Прямий ефір, між іншим.
можете загітувати місцевих, місцевих жителів, щоб об'єднувались народні дружини, патрулювали Київ.
Що ви не кажете? Прямий ефір каже.
Через те все чесно. Ну, тобто, <laughs> нічого не, нічого не, нічого не виріжеш.
По всіх районах зараз потрібна підмога. А якщо, якщо можуть місцеві жителі, нехай організовуються в народні дружини і патрулюють райони, бо підмога зараз потрібна.
У всіх районах підмога, да?
Тим більше зараз люди ходять, жаліються, що десь ще залишки тітушок ходять, бродять, на людей кидаються. От, так що нехай.
Ви знаєте, якщо чесно, я розкажу вам таку історію. Журналісти ай сі ті ві розповсюдив, що там-то, там-то в районі там тридцять тітушок там, і так далі.
Угу.
Ну от сьогодні буквально годину назад.
А насправді ну, то була якраз дружина, ну тобто самооборона. І дуже часто одні казали, що один район на інший район, а виявляється, ті думали, що ті тітушки, а ті інші тітушки. <laughs> Ходять там тридцять чоловік, і там тридцять з палками. Ага, сюди. Там в Дарниці тітушки, ну, бо в Фейсбуку. Так що треба так всю інформацію зараз перевіряти, ділити надвоє, це правда, да? В тому числі про Севастополь, про бази морського флота.
Да. Вадим Тітушка прославився і війшов в історію, я вам це скажу.
Вадим Тітушка.
Од, одним своїм, одною дією своєю, да? А як прославився?
А він навіть,
Війшов в історію.
А до речі, наскільки я чув, що він за Євромайдан, і якби не було би того, що було з ним побиття журналістів так далі в травні місяці, в травні, да, це було вісімнадцятого, то він би стояв на Майдані.
да, да, да. Да, він казав, що мене не так сприймуть і... <laughs> Була історія така.
Ну, ви, ви знаєте, щоб знати, так сприймуть чи не так, йому треба було просто прийти на Майдан, вийти на сцену, сказати і подивитися, як би його люди сприйняли.
Все, дякую вам. Прийти.
Я думаю, що нічого би поганого би з ним не зробили, це двісті відсотків. Але би свою думку, думку про себе він би почув однозначно.
Да, насправді Майдан це таке, як це? Лакмусовий показник такий.
Майданчик такий.
Да. Добре, дякую. Дякую. Гар- гарної вам варти
Дякую вам.
Дякую.
сьогодні, щоб без пригод.
Дякую, дякую. Всіх благ.
Да. Ось така історія. Верховна Рада охороняється по периметру загоном самооборони сьогодні в Києві. Погода.